Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Сьогодні тисяча двадцять сьомий день початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу державу. Сьогодні продовжують гинути, на жаль, наші хлопці, наші захисники, захисниці, наше мирне населення, мешканці нашого міста. Тому я оголошую хвилину мовчання пам'яттю, світлою пам'яттю загиблих всіх цій війні. Сідайте, будь ласка. Шановні депутати, перед тим, як розпочати нашу роботу, я пропоную розпочати його з приємного нагородження і дозвольте мені виконати почетну місію нагородити представників нашої громади.
За волонтерську діяльність, активну життєву позицію, відданість справі, значний особистий внесок у підтримку захищеності населення, Збройних сил України та їх економічного і соціального розвитку, Всесвітній день волонтерам, подяками голови Покровської районної міської ради нагороджується Бурейко Дмитро Миколайович, директор благодійного фонду «Ми працюємо Україну». Нагороджується Долбілова Світлана Володимирівна, документатор, координатор проєкту громадської організації «Час справ». Нагороджується Могильний Максим Григорович, Менеджер громадської організації «Вчителі п'ятої». Нагороджується Помирко Євген Володимирович, президент Криворізької федерації самбо дзюдо клубу. Нагороджується колектив благодійної організації «Благодійний фонд Голова двадцять два», директор Савчук Олексій Сергійович. За мужність, самовідданість, героїзм, проявлений під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, активну громадську діяльність та з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції відзнаками виконкому Криворізької міської ради нагороджуються ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Почесною грамотою Петленко Петро Михайлович. Нагороджується грамотою Пацюк Олександр Євгенович. За сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, відданість справі, активну участь у культурно-мистецькому житті міста, вагомий особистий внесок в естетичне виховання зростаючого покоління в період воєнного стану і з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відзнаками виконкому Криворізької міської ради нагороджується нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Твердохліб Тетяна В'ячеславівна, керівник художній комунального закладу Палацу мистецтв Центральний Криворізької міської ради. Нагороджується грамотою Леонов Дмитро Борисович, культорганізатор комунального позашкільного навчального закладу міський дитячий палац та юнацької творчості Городської Криворізької міської ради. За сумлінну працю, ініціативність, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків, особистий внесок у вирішення питань місцевого самоврядування та з нагоди Дня місцевого самоврядування відзнаками виконкому Покровської районної міської ради нагороджується почесною грамотою Пікалова Оксана Валентинівна, головний спеціаліст відділу автоматизованої обробки інформації.
Та контролю за призначенням соціальних виплат управління праці та соціального захисту населення виконкому Покровської районної міської ради.
Все? Да. Ще раз хочу подякувати нагородженим від всіх депутатів, виконкому, депутатського корпусу. Сьогодні ми там збирали всі нагороди, які у них там на протязі року, да, так, ну, так вийшло, що по деяким причинам не мог- не могли всі отримати, тому ми вам вдячні, вдячні нашим волонтерам, вдячні нашим ГО, нашим чорнобильцям, нашій культурі, всім, хто сьогодні тримає фронт і допомагає нам це робити. Я ще раз вас вітаю, да, і всього найкращого. Дякую. Шановні депутати, приступаємо до роботи, да, прошу зареєструватися. Вибачте.
Так, тисніть кілька разів, будь ласка.
Батарейка села.
Вона вийшла. А. Ну, у нас ще присутня Католіченко, на жаль, немає.
Кто-то убежал, да?
Работает, він замерз.
Всі, да?
Зареєстровано двадцять два з тридцяти восьми, кворум наявний, можна розпочинати наше засідання. Шановні депутати, до проєкту порядку денного двадцять третьої сесії внесено двадцять два питання. Проекти рішення були направлені кожному депутату на електронну адресу. Проекти порядку денного ви отримали при реєстрації. Керівникам постійних комісій та головам фракцій надано повний пакет документів. Пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Немає заперечень? Дякую. З метою оперативного опрацювання питань, що вносяться на сесію, пропоную сьогодні такий порядок роботи. Попередньо ви вже ознайомилися з матеріалами сесії. Усі питання проекту порядку денному пронумеровано. Якщо по якомусь з них є зауваження чи пропозиції, ви називаєте номер, ми зупиняємося на ньому детально. Чи є якісь запитання до проекту рішення? Це для того, щоб ну, ускорити процес, якщо є питання, давайте їх там, зрозуміло, да, то есть проговоримо. Якщо немає, я там тоді буду ставити на голосування, внести їх до порядку денного. Будь ласка, якщо є у кого питання, давайте.
У мене є пропозиція двадцять перше, двадцять друге питання обговорювати окремо, да, бо в мене по ньому є конфлікт інтересів.
Окремо. Зрозуміло. Ще є у кого якісь питання по, по рішенню? Шановні депутати, я ставлю з першого по двадцяте, я ставлю
За пропозицію.
ну, пропозицію з першого по двадцяте проголосувати питання пакетом і потім там двадцять перше, двадцять друге окремо. Немає заперечень? Тоді я прошу з першого по двадцяте питання поставити
По двадцять друге.
з першого по двадцяте, будь ласка.
Тоді секундочку, будь ласка.
За двадцять один, проти нуль. Утримались нуль. Дякую. Даної пропозиції внесені, дане рішення внесені до порядку денного. І також е, голосуємо за двадцять перше, двадцять друге, двадцять друге рішення. Прошу поставити на голосування.
А,
За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Дане питання, всі питання, які ми сьогодні з вами виносили на, на наше, наше засідання, прийняті до порядку денного. Шановні колеги, пропоную такі висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання п'ятнадцятої сесії Покровської районної міської ради восьмого скликання. Проекту рішень з першого по двадцять друге питання проекту, проекту порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування, будь ласка.
За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Всі висновки спільного засідання постійної комісії районної міської ради ухвалено. Шановні депутати, я прошу перейти до пленарного засідання. Немає заперечень? Я прошу вас зареєструватися. Зареєстровано двадцять два, тридцять вісім, кворум наявний. Це складає більше половини від загального складу Ради. Пленарне засідання є повноважним, оголошую пленарне засідання відкритим.
Героям слава. Шановні депутати, для реєстрації пропозицій, заяв, які можуть надходити під час проведення пленарного засідання, необхідно брати секретаріат у складі трьох депутатів, які будуть пропозиції щодо персоналу складу секретаріату. Будь ласка.
Українська перспектива пропонує Віктора Володимировича Баландіна.
Да. Ще хтось?
Слуга народу Наталія Костеляна.
Ще.
За Кривбас за Україну Романюк Олена.
Дякую. Шановні депутати, якщо немає заперечень, прошу підтримати, проголосувати за ті пропозиції, які були надані. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Я прошу депутатів обраних до секретаріату зайняти своє місце і розпочати роботу. Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Всі питання проекту порядку денного розглянуто, тому пропоную надати для виступів оголошення інформації до п'яти хвилин, пленарне засідання провести за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. За двадцять два, дякую, рішення прийнято. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання, що ми обговорили на спільному засіданні постійної комісії, внесено до порядку денного. Пропоную затвердити його. Прошу депутатів визначитися щодо затвердження порядку денного в цілому. Будь ласка. За двадцять два, рішення прийнято, порядок денний пленарного засідання затверджено. Дякую. Шановні депутати, оскільки ми всі питання, що ми розглянули на спільному засіданні постійної комісії, вже обговорили, подаю пропозицію щодо голосування за рішення з першого по дев'ятнадцяте пакетом, за рішення з двадцятого по двадцять друге за кожне окремо, оскільки там є конфлікт інтересів. Прошу депутатів визначитися, якщо немає заперечень. За двадцять два, проти нуль, утрималось Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування двадцяте. Питання номер двадцять. Ні? Ще раз. А, це ми зараз затвердили, вибачте. Зараз ставлю з першого на дев'ятнадцяте пакет рішень з першого по дев'ятнадцяте. Будь ласка, голосуйте. За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Ставлю на голосування двадцяте рішення.
За голосування.
Зрозуміло, я ж не проговорив. Тепер по двадцятому, по двадцятому питанню я не голосую, є конфлікт інтересів. Да, будь ласка, прошу, прошу визначитися. За двадцять один, проти нуль. За двадцять один, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування двадцять перше питання. І не голосую, якщо я там не, не голосую, конфлікт інтересів.
Також хочу повідомити, що по двадцять першому та двадцять другому питанню вони також на сесії постараються озвучити запропонувати інформацію.
Дякую, прошу ставлю на голосування.
А можна запропонувати там двом е, заступникам яких тридцять відсотків підвищити?
Ну, вже ми нічого не можемо зробити, тому що вже, ми ж вже за все,
Ну, а різниця просто така величезна, тридцять, п'ятдесят п'ять, сімдесят.
це премія, це, це не, ну, зрозуміло, да, це, це премія.
Ну, ще річ. Ну, ще різниця.
Ну, вище ні, ми вже всі рішення, які були, ми ж вже з вами голосували.
Ні, то ми, ви, то ми винесли на сесію. Ми на сесію винесли їх, а зараз то ми можемо обговорювати.
Ні, ми зараз вже все, що питання, ми ж з вами проговорили.
Ні, то
Дивіться, ми запропонували, ми проголосували за цим пакетом двадцять перше дванадцяте, і кожен окремо ми голосуємо. Тобто до порядку денного, тобто на спільне засідання ми могли обговорювати ці питання, які були у вас зараз питання. Тобто ми вже все це пройшли.
З часом це затвердили, і тому ми ставимо на голосування двадцять перше питання, ми по ньому зараз голосуємо і дивимося.
Тобто протягом року це вже змінити не можна.
Ні, це все це рішається тільки от, що касається голови і заступників, це все ми приймаємо на, на наших, на нашій сесії.
Так ми на те, щоб збільшити. Ми на те, щоб збільшити двом заступникам від е, тридцяти підвищити відсоток. Ну, це нам
Це залежить, вам дати коментарі Анні Васильівні по цьому питанню, якщо їх у нас фонд ограничен, ми не можемо це зробити, тому що насам, не тому, що ми не хочемо, там, що кому-то слишком делать приятно, да, то есть, поэтому є певні там труднощі, да, стосовно грошей.
Ну, це де, де треба взяти, щоб там
Я прошу по двадцять першому визначитися голосувати.
Ну так не нажимаєте, бачите, що.
Пробуйте, пробуйте.
За двадцять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, рішення прийнято. Ставимо на голосування двадцять друге питання, оголошення про конфлікт інтересів про прийняття цього рішення. Прошу голосувати. Ігор Петрович, шість один.
Так, двадцять п'ять.
За двадцять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розділу різне. У нас немає питань розділу різне. Да. Шановні депутати, усі питання, що були внесені до плану засідання сесії, розглянуто. Я усім дякую за роботу і оголошую сесію закритою.
Героям слава! Шановні депутати, я хочу всім подякувати за роботу, яку ми з вами робили на протязі року. Приймали рішення, важливе рішення для нашого району, для його життя, тому ну, і всіх привітати з наступаючими святами. Всім здоров'я міцного, сил, наснаги і миру, і перемоги.
Голови постійних комісій, Ігор Петрович, не уходите, пожалуйста. Е, Прошу підписати протоколи висновки голови постійних комісій і секретарі. Ну і так.